Заработал российский ленд-лиз.
Дуже багато російської техніки, якої є підбитої, які хлопці наші з моєї бригади підривали, джавеліни, енлави. Е, беремо деякі деталі на нашу техніку, дуже багато підходить іменно з танків на БРЕМ беремо. Того, що навіть такі от колечка, у нас дуже їх мало є, того йдемо, вибиваємо, забираємо.
Ну, скажеш, щоб сняв.
Дуже багато колісної техніки є, якої також забрали, яка нам зараз служить і б'є русню вже нашими хлопцями. Хлопці, кидайте далі техніку, нам дуже треба такий ленд-ліз ваш.
Дуже багато техніки такої, от іменно такої, що вони самі її покидають і тікають. Особливо, коли був тут наш наступ, дуже багато наші пособирали техніки. Іменно от такої, от сімдесят два Б три М з турбірованим двигателем на тисячу сто п'ятдесят кінських сил.
Ага.
Техніка дуже швидка. Ночний приціл взагалі теж дуже добрий, він розпознає, те, в нього тепловізор, все розпознає тепло до п'яти кілометрів спокійно, можна побачити, що це навіть на, там тварина або людина.